І всім привіт, дорогі друзі, з вами Ukraine Go. І сьогодні ми знову пограємо у Minecraft Pocket Edition на сервері Virtus Craft. Virtus Craft, тобто знову виживання на сервері, який я обіцяю вам не закине цей летсплей. І як ви бачите, я в відео взяв кітстарт і зачарував його на самі круті. І взяв через команду спеціально тут вписуєш команду Бог, і ти зачаровуєш в тебе це на 10, все на 10. Ну, саме часті зачарування. Тобто, в мене зараз меч на остроту 10. І нам треба вже хорошу дом, ту халупу ми будемо перероблювати. Ну що ж, тепнемося в ту халупу. Ось ми в цьому домі. Ніхто навіть не чіпав, а ні, чіпав. Значить, тут небезпечно. Ні, ну тут безпечно, можливо. Але я тут. О, три емеральд, смарагда. Ну що ж, зараз треба буде прокопати трохи. Ось за якийсь лаг тут зовсім. Якийсь зовсім незрозумілий. Да уж. Це чия хата? Ні, шкода. Ну, окей, будемо строїти як той пацан, невеличку хату. А потім вже як розживемось. Два стака мені потрібно. Для такої коробки, як той построїв. Побудував, тобто. Якось я неправильно взагалі виражаюсь. Вибачаюсь за неправильне вираження, якщо я вас образив неправильним вираженням. <clears throat> Вибачте мене, якщо я вас образив неправильним вираженням. Думаю, ви мене вибачите. Тавтологія. Так.
Я хочу зекономити матеріали. Стопе. А. Так, беремо лопату. До речі, дякую за 1000 переглядів. Коли ми наберемо сотню підписників і в нас буде 1000, і в нас не забанять, я думаю, ми, може, якийсь дорогенький конкурс зробимо. На честь 1000 переглядів і 100 підписників. Ну, окей. Так. Так, як ви бачите, я через Toolbox граю. Так, я замовку, треба говорити побільше. Бо це мій мінус в моїх летсплеях, я забуваю, що я летсплею. Ми що, склероз? Можна сказати, що ми все забули. Окей. Якщо до мене подзвонить друг, я його вб'ю. Так. Так, думаю, під цим відеороликом ми наберемо десь 10 лайків знову. Тому що ви в мене розумники, набираєте 10 лайків запросто. Чи не запросто. Тому що я це відео знімаю, коли в мене тільки 5 лайків, тобто половина. Щоб було легше виложувати. До речі, на каналі Лібрая буде перезалив відео 100 комишів. Це його вирішив, це він вирішив так зробити. Все, хату треба приватити.
Так. Постараюся не вмикати чит на fly. Так, я деколи на серверах включаю чит на fly. Ну, така звичка у мене вже. Ой. Ос. Два. Так. RG. Чи claim тут ось? Напевне, claim. Claim. Назву Ukraine Go. О, все. Окей, значить, це буде RG Create. Create. Ви создали приват Go. Так, все, у нас є вже приват свій. Окей, хата є. Тепер зараз RG flag Ukraine Go PvP Дені. А, на цьому сервері не можна так робити, окей. Надіюсь, нас не вб'ють. Так. Зробимо тоді так. Може, set home. R. Зараз би не заважали якісь освітлювати. Любе освітлення. О, так. От таке вже моє життя.
Да уж, немає ніяких факелів. Ой, не було б шикарно. Може, тут є магазин? Зараз напишу warp list. Ой. Warp list і може є shop. Може warp shop? Warp. Окей, help напише. Так, help. Я не знаю, може, є якісь освітлення. Коротше, я зроблю так. У мене ж є скло. Окей. Є. О. А як вже будуть факели, то поставлю тут факели. Треба скрафтити ще одну. Скриню треба ще одну скрафтити і туди накидати речей. М'ясо у мене тьма, так що їжі на цьому сервері нам буде багато. Так. Положу емеральди, вони нам дуже пригодяться. І алмаз покладу. Зараз треба піти на спаун. Ой, і з їжі точно не буде за стільки. З такої тільки. О, давай.
Окей, тут так. Давайте на спаун. Виконуємо місії. І, можливо, буде алмазка сьогодні. Можливо, я звідки знаю. Так. Коротше, будемо траву рубати. До речі, хто в Україні живе, він, напевно, вже знає дуже би нашу команду Верес, яка вже, можна сказати, дійшла до дуже мощної команди не Ворскла, а Ворскла обіграла Динамо. Тобто, якщо наш Верес обіграє Ворсклу, то він може і зіграє його добре з Динамо. Так. Давай злитки. Давай. 10 блоків легко. О, 9 алмазів. Це по-нашому. Давай ще одне завдання. Напевно, знову буде алмаз дай. Завтра зроблю монтаж, і якщо набереться 10 лайків, я вже виложу відео. Думаю, до завтра не набереться 10 лайків. Чи набереться? Що дав? 6 золота. Окей, я знаю один фокус. Давай, їдь завдання. Треба... Ах, так, друзі. Чуваки, давайте наберемо під цим відеороликом, як я казав, 10 лайків. І може конкурс буде і пораніше. Хто знає. О, дуже хочеться вже 100 підписників, дуже хочеться. Давай, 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 давай. Силик, давай, який силик? Золото. Окей. Давай ще одне завдання. 19 блоків. Думаю, на цьому ми закінчимо. Заберемо пейс і на цьому закінчимо.
Він нічого не дав. Взагалі нічого. Да уж. Зараза така, що не дає навіть вже блоків. Призів. Я йому тут ламаю землю, тою, що він їсть. О, 12 алмазів. Можемо повертатися додому. Ой. Я вже забув, що у нас нова хата Home R. Давайте. Home R.
А, є, я вже злякався.
Петь. Та я обісрався. Бога. Вау. Все, друзі, а на цьому, напевно, ми будемо вже закінчувати. Ой. Окей, це якийсь баг. Ну що ж, друзі, а на цьому ми будемо закінчувати. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім bye. Bye-bye, bye-bye, guys. Bye-bye.